Алкоголь укорочує життя, напишіть собі, хто має таку шкідливу звичку, що на свято трішки собі дозволяє, все одно він укорочує життя. Американські вчені недавно зробили досліди останні, і цифра наступна: 23 роки. На 23 роки укорочується життя. А ну давайте тоді з алкоголем я зрозумів. Я думаю, що тут тільки алкоголіків нема. Хоча я теж розказую перша, друга, третя стадія, що таке фізична залежність, що таке психологічна залежність, що таке інформаційна залежність. І від алкоголю кров стає не рідша, щоб ви розуміли, а стає густіша. І той імунітет, який повинен боротися з тими вірусами, але розумієте, вірус само собою знищується від спірту, але спірт одночасно розчиняє і наші імунні клітини, лейкоцити, тромбоцити. Розумієте, хочемо чи не хочемо, а до цього воно йде. І вибір за вами. Я тільки даю інформацію, а ви робите собі, бо я собі зробив ще 14 років назад, живу тверезо, ні на свято, ні на Новий рік я собі цього не дозволяю, мені хватає води, бо людина, кажуть, на 70%, ви можете собі помітити, десь людина на 60% складається з води. І тому я хотів, щоб ви запам'ятали, що кожний ранок треба взяти нормальну звичку, візьміть собі за звичку, день починати не з кави, не з кави, а все-таки треба випити склянку теплої, теплої, чистої, прозорої води. З води починайте день. Ранок починайте з води. Я навіть з собою, коли йду на пару, коли читаю, от бачите, пляшечка води. А ви скажете, скільки цієї води треба випити? Ну дайте я ковток вип'ю. Ох, як смачна водичка. <clears throat> Ви собі не уявляєте, як кожна клітинка просить води. Ну, напишіть, хто скільки протягом дня п'є води, якщо п'є. Мені цікаво, скільки ви п'єте води протягом дня. Ні, якщо п'єте, бо є такі, що не п'ють, а от 1,5 літра хтось п'є. Нормально, це нормально. Якщо у вас є з собою вода, бо на роботі, ясно, кава, чай п'ється, літра п'ється, 2 літра п'ється. Так, воду я п'ю кожен ранок, зразу скажу. Склянка теплої води – це железно. Треба випити, і протягом дня в мене отака пляшечка, і кожних півгодини-годинку, я вам кажу, ковток два, не треба зразу вдути всю. Чому? Для чого треба пити воду? Я вам даю тільки два зразу аргумента і скажу, ну, як мотивацію, чому все-таки треба цю воду пити. Не кава. Кава, якщо п'ється, але водою треба запивати, бо тому що я розумію, що зранку ви не можете проснутися, і вам важко проснутися, а треба, щоб гарно проснутися, ви п'єте каву, він б'є по надниркам, звідти виходить гормон стресу кортизол.
Бо тому що він повинен і так бути високий зранку кортизол, гормон стресу. Але якщо його не хватає, ви своєю цією кавою його додаєте. Але кава тоді там є кофеїн і теобромін, два психотропних речовини, які потихеньку вони і витягують енергію, яка повинна бути на прозапас, яка повинна бути на всякий випадок. Якщо у вас буде стрес, стрес якийсь, то треба організму мобілізуватися і треба енергія для цього. А ви потихеньку цією кавкою потихеньку його забираєте. Я хочу зразу сказати, що я років вже 10 цю каву взагалі не вживаю. Взагалі не вживаю. Кава мене не цікавить, бо тому що енергія береться з води. З води. А от бачите, вода енергію дає, а кава що робить? Вона бере енергію з організма, бере з клітинки, бере з резерву, який на всякий випадок повинен бути. Бачите, яка різниця між водою і кавою. Ще раз рекомендую, на всякий випадок. І я вам даю зараз ще дві мотивації. Перша мотивація, що виявляється, що всі обмінні процеси в нашому організмі відбуваються в водному розчині. От для чого потрібна вода для нашого організму. Всі обмінні процеси, які відбуваються в організмі, без води не відбуваються. Оце перше, для чого треба пити воду. Не чай. Чай і кава, запам'ятайте, це рідка їжа. Це вже їжа. А зранку треба спочатку запустити механізм травної системи. Травна система каже: дай води. Розумієте, кров просить, лімфа просить, дай води. А ви замість того води. Я так і питаю дітей. Я вам чесно хочу сказати, коли я в школі питаю дітей, а що вони п'ють, бо тому що що п'ють діти, то п'ють батьки. Ну, діти на 80% кажуть, що вони день починають з чаю. Чай п'ють, чай п'ють. Ну чай це не вода, треба воду привчати. І з собою треба давати в школу пляшка води. Оце обов'язково. Бо тому що стан дітей, я хочу сказати, 30% дітей, а ну помітьте собі, це наші, якщо в Черкаській області, бо мені приходиться їздити по всій Україні, де би в якому регіоні я не був. Чи це Львів, чи це Київ, чи це Черкаси, чи Драбівський район, і немає значення. Ще раз хочу сказати, 20-30% в кожному класі мають алергію. Слухайте, алергія в дітей. Від будь-чого, я не кажу конкретно від чого саме. В цілому 60-80% мають пломбу в зубах. Бо тому що на що батьки дітей підсадили? От на яку їжу? На швидкі вуглеводи. От зараз про них теж буде мова йти. Але давайте завершимо з водою. Що другий аргумент, чому треба пити воду, що виявляється, що наша сеча, вона утворюється з води. І вода потрібна для того, щоб розчинити і вивести всі токсини.